Кінолог Анна разом із вихованицею Бертою прямують до спортивної зали Писарівського ліцею. Тут на них вже чекають десятки захоплених дитячих очей. Історію Берти телеканал «Віта» вже розповідав. У квітні дві тисячі двадцять четвертого вона сама прийшла до Вінницького муніципального притулку і залишилася під опікою його працівників. Відтоді собаку вивчили й соціалізували.
Вона знає базові команди, також ми з нею займаємось аджиліті. Вона дуже обожнює людей, у неї немає взагалі ніякої агресії ні до чого, окрім котів. Котів ми не можемо перебороти.
А нині вона тут із місією – подякувати за добрі справи і смаколики, які школярі зібрали та передають муніципальному притулку. Коротке знайомство. Згодом Берта демонструє навички комунікації. Поруч поліцейські. Дітям розповідають про правила поводження із тваринами, правильне виховання улюбленців та необхідні щеплення. А ще просять бути добрішими та уникати жорстокості.
Щоб діти розуміли цінність ставлення до тварин, що тварину потрібно, як сказати, не ображати, жорстоко до неї не відносити, щоб тварина розуміла, що от суспільство про неї дбає. І також, можна сказати, це таки є ем, уроком для дітей, що е, немає місця жорстокості в світі, що, наприклад, всього починається з маленької, з маленької доброї справи, з маленького доброго вчинку.
Захід приурочений до Всесвітнього дня захисту тварин, який відзначають четвертого жовтня. Сюди Берта приїхала, аби діти наочно побачили, для кого збирають корм, та відчули важливість таких вчинків. У закладі зазначають, школярі дуже відповідально поставилися до завдання.
Дітки з радістю відгукнулися на цю ініціативу. Кожен клас долучився, збирали корм. Ми попросили хоча б по одному кілограму корму з класу, але є такі класи, які десять кілограм принесли.
Зрештою, десятки кілограмів корму, які зібрали діти для знедолених чотирилапих, завантажують в автомобіль. Анна зазначає, такі акції дуже важливі, адже тварини як ніхто потребують людської любові й опіки.
Тварина не довіряє людей не тому, що вона така родилась, а тому, що це відображення відношення людини до тварин. І я закликаю всіх до тварин відноситись так, як, певно, ви б хотіли, щоб відносились до вас. Тому що ми люди, ми можемо заробити гроші, ми можемо піти на роботу, ми можемо знайти собі прихисток і вирішити всі свої проблеми. Тварина – це та істота, про яку ми повинні опікуватися.
А ще у притулку сподіваються, що цей візит допоможе Берті та іншим вихованцям знайти дім та люблячих господарів. Юлія Курчевська, Євгеній Курчевський. Новини за день. Телеканал «Віта».